Розпаковка. У мене тут є для вас прекрасна штука. Зараз ми до неї доберемося. Боже, яка милість, ви подивіться, коробочка з отакою печаточкою. Це ж киця! Це магазин Candle Puff Shop. І- Ладно, звідки ви знали, що я люблю свічки, це я знаю, тому що я вам сама про це сказала. А звідки ви знали, що я люблю котів? Подивіться, яке класне пакування. Усе запаковано, все повністю перекладено цією штучкою, все безпечно. Оу! Прибирати. Масюськін шоколадка випала. Передбачення! Вдача на твоєму боці. Свічки декоративні для масажу, для магії. Дивіться, ви можете затримати на екрані і сканувати ку ар-код, можете записати собі номер телефону. Свічки на книжкову тематику. Свічок, по-перше, ніколи не буває забагато, вони прекрасні. Зараз я сховаю обличчя, щоб ви їх роздивилися. Свічечка. Вау! Це о, о, то це що? Книга магії? Чи як вона називалася? Всі жінки-відьми, да? Книга, книга темряви? Правда? Це ж вона, вона так називалася? Боже, яка краса! Книга темряви, тому що тут пентаграма, бачите? І вона тупо дуже-дуже сильно схожа. Я ще недавно згадувала, чи не передивитися мені всіх жінок-відьом. М. Це знаєте що? Вона без ароматизатора, це вона, це вона воском пахне. Це чистий бджолиний віск. Я знаю, тому що в мене є такі свічки, по-перше, в мене є такі бальзами для губ. Ну, це дуже красиво.